Новини з фронту. Наші бійці продовжують знищувати окупантів разом з їхньою технікою. Служивим з ГУР вдалося сьогодні уразити дуже дороговартісну радіолокаційну станцію окупантів «Подльот». Ліквідували її у прикордонній зоні поблизу Білгородської області. Ворог не лише позбувся РЛС, але й зазнав втрат у живій силі. Також сьогодні у мережу виклали вражаюче відео, на якому видно, як ракета «Хаймарс» ліквідовує установку рашистів «Зала». Ворог використовував безпілотники для розвідки та наведення ланцетів. Гучно було і в тимчасово окупованому Маріуполі. Там у всіх районах місцеві чули потужний вибух. І, як згодом стало відомо, це наші воїни знищили ППО загарбників. Круту операцію сьогодні також провели співробітники СБУ спільно з Нацполіцією. По всій території України вони проводять обшуки у сектантів «Аллатри», які працювали в інтересах Кремля та просували проросійські наративи у суспільстві.